Привіт, друзі! Сьогодні пропоную почати день з Ірану, тому що у нас насправді вже так багато цікавих, важливих новин накопичилося, починаючи від іранської революції, про яку ми говоримо кожного дня, закінчуючи економічними проблемами Ірану, випробовуванням іранським режимом ракети і, звичайно, тим фактом, що Іран таки визнав, що постачав Росії дрони, але досі не визнає, що постачав їх саме після вторгнення і для того, щоб використовувати на території України. Спочатку іранська революція. Іранська революція продовжує рухатися, продовжує розвиватися. Щонайменш 17 протестів відбулися в 10 містах у 8 провінціях. Крім цього, сили режиму застосували сльозогінний газ і бойові патрони проти протестувальників, поранивши або вбивши 35 мирних мешканців у Марівані, провінція Курдистан. Там же протестувальники зайняли і розгромили будівлю муніципальної влади. Вийшов великий матеріал про іранську революцію у виданні Arab News, який називається «Молоді іранці на першій лінії боротьби». Там розповідається якраз про те, що на першій лінії фронту в іранській революції стоїть молодь. Протести тривають щонайменш у 130 університетах. Уявляєте собі, 130 університетів на території Ірану. Молодь не боїться і готова померти, вкотре стверджує ще одне видання. Чому? Тому що для молоді те життя, яке їм пропонує режим, воно насправді не має цінності. Тобто молодь так і каже, що нам краще померти, ніж жити таким життям, яке нам в Ірані пропонує іранський режим. Молодь вірить, що смерть – це саме шлях до того, щоб повалити режим. Вони так і говорять, що ми знаємо, що шлях до повалення режиму, він буде залитий кров'ю, але це єдиний варіант його повалити, це єдиний варіант забезпечити хоча б частині з нас нормальне світське життя, яке ми хочемо вести. У мене одне життя, і я хочу прожити його вільно, сказала 17-річна Шиде. Ми не боїмося бути убитими. З часом ми змінимо режим. Вони можуть нас убити, вони можуть нас заарештувати, але це початок їхнього кінця, сказала 16-річна Фарзане з міста на півдні Ірану. Можливо, сьогодні, можливо, наступного тижня або наступного місяця, але наше повстання незворотнє. Ми розгнівані роками репресій темним майбутнім, сказав студент Тегеранського університету Шаріфа, де сили безпеки неодноразово застосовували сльозогінний газ і кульову зброю для розгону студентів. Ми хочемо свободи, ми хочемо майбутнього.
Це кажуть студенти, молодь, підлітки, школяри по всьому Ірану. Десятки молодих іранців зателефонували виданню Reuters і розповіли от саме про це, що вони будуть йти до кінця, що вони повалять режим, що вони більше не можуть, не хочуть жити ось в такому режимі, ось з такими правилами. І якщо ми зараз подивимося на те, яке населення, який вік населення в Ірані, то ми побачимо з 85-мільйонного населення Ірану понад 2/3 складає молодь. Тобто, насправді, це величезна частина населення сьогодні іранського молода, от саме та, яка стоїть на першій лінії протестів, саме та, яка не готова йти на компроміси, саме та, яка не боїться вмирати, не боїться протестувати. І ось цей розрив між клерикальним режимом і молоддю, він чим далі, тим стає більшим. І аналітики, дослідники говорять, що навіть якщо іранський режим застосує дуже потужні репресії, дуже потужний тиск до цієї молоді, але вже все, між ними такий розкол, між ними така прірва між режимом і цим поколінням, що цей найжорсткіший розгон і репресії, вони подіють на дуже незначний проміжок часу, на кілька тижнів, на кілька місяців, і воно знов відновиться до того часу, доки ця молодь не доб'ється свого і не повалить цей режим. Що все, оцей розкол між цим поколінням і режимом, його неможливо подолати. І що важливо, що ми вже з вами про це говорили, але ще раз підкреслю, тому що багато видань про це написало за останню добу, за останні дві доби навіть, що до протестів, до цієї молоді все більше долучаються батьки. Тобто ті самі батьки, які навчали своїх дітей ще кілька років тому, що не можна протестувати, що не можна критикувати режим, що не можна виходити проти режиму, тому що будуть репресії, тому що будуть наслідки, бо цих батьків режим виховував після ісламської революції от в цьому страху, в цій повазі до режиму, в цій необхідності, ну, повазі, тут складно це, мабуть, назвати повагою, в цьому страху репресій, в тому, що потрібно бути покірними. І от зараз вони, після того, як їх діти вийшли на цю першу лінію боротьби, вони починають ставати поряд зі своїми дітьми, разом з ними протестувати для того, щоб їх захистити. І ось слова матері Шеде, яка якраз на початку я вам цитувала слова Шеде 17-річної, яка говорила про те, що У мене одне життя, і я хочу прожити його вільно. І ось для мати Шеде ці протести, вони стали переломним моментом. Це змінило все, сказала вона. Надто налякана, щоб роками протистояти правлячому духовенству Ірану, вона приєдналася до тисячі жінок на передовій. Я кілька днів плакала за Махсою Аміні. Моя Шеде могла бути заарештована поліцією моралі та вбита як Махса. Ця думка мене сильно вразила. Як мати, я вважаю, що я повинна залишитися на вулиці і повернути Іран для своєї доньки, для всіх іранських дівчат. Розстріляйте нас, ми більше не боїмося, кричала невелика група молодих жінок, які стояли на колінах без хусток перед поліцейськими в Тегерані. Страх має межі, як репресії, сказав Саїд Голкар, доцент кафедри політології університету Теннессі в Чатанузі. Настає переломний момент, коли репресії та страх більше не працюють, коли люди усвідомлюють, що вони мають владу, коли діють колективно і коли вони бояться похмурого майбутнього більше, ніж режиму, сказав Саїд Голкар. На сьогоднішній день протести в Ірані дійшли до точки, коли люди бояться похмурого майбутнього більше, ніж режиму. І коли страх репресій вони залишили позаду, вони не бояться померти, вони готові померти за Іран, і вони йдуть вперед. Додамо до цього, що інфляція в Ірані злетіла до понад 50%, це найвищий рівень за десятиліття. Додамо до цього, що за даними Іранського статистичного центру, безробіття серед молоді залишається високим, продовжує зростати, і на сьогодні близько 50% іранців перебувають за межею бідності. Якщо повернутися до безробіття серед молоді, то насправді молодь в Ірані, вона взагалі не може знайти собі якусь роботу, тобто це нереально. І якщо навіть якась робота буде знайдена після університету, після інституту, то це буде або абсолютно безкоштовна робота, що роботою назвати складно, або робота за абсолютні копійки, які буде платити цей роботодавець. Тому, звичайно, ці економічні питання, вони ще більш підштовхують молодь протестувати. І вже завершуючи про економіку, іранський реал досяг історичного рівня на тлі триваючих протестів. 5 листопада обмінний курс знизився до 362 тисяч реалів за 1 долар США. Ніколи за історію Ірану після Ісламської революції 78-79 років такого курсу іранського реалу не було. Тобто, які б там гроші не надавали росіяни, що б не платили китайці, рубліки та юані не рятують іранську економіку. І, відповідно, проблеми в іранській економіці, вони ще більш підштовхують людей виходити на вулицю і протестувати. Наступне. Режим порівняв протестувальників з терористами ІДІЛ. Зрозуміло, для чого це робиться. З одного боку, для того, щоб делегітимізувати ці протести і ті вимоги, які висуваються протестувальниками. З іншого боку, для того, щоб виправдати майбутні жорстокі розгони і судові суворі вироки, ну, якщо їх можна назвати вироками, ці судові розправи, які будуть відбуватися найближчими днями і тижнями. Спікер іранського парламенту Мохаммад Багір Галібаф звинуватив Сполучені Штати та Ізраїль у розпалюванні протестів з метою створення нового іділу в Ірані. Група з 227 парламентарів Ірану підписала лист, у якому звинуватила США у заворушеннях і порівняла протестувальників із бойовиками ІДІЛ, закликавши до суворого та швидкого судового переслідування. Телеграм-канали КВІР характеризували протестувальників як внутрішній ІДІЛ. Іранські державні ЗМІ стверджували, що режим заарештовував терористів. Тобто ми бачимо досить чітку таку стійку тенденцію до того, що затаврувати протестувальників терористами. Це нова тактика, яку почав застосовувати режим. ІДІЛ, зрозуміло, серед суспільства на Близькому Сході, серед населення Близького Сходу. Це таке найкраще уособлення того, що таке тероризм, але я далека від думки, що у режиму це вийде. Тому що якщо ми проаналізуємо, по-перше, близькосхідні СМІ, як вони висвітлюють цю революцію, вони всі пишуть, що це абсолютно не відповідає дійсності, що це виключно тактика режиму. З іншого боку, ми знаємо, що сам іранський народ, він чудово розуміє, хто такі протестувальники, а хто такі терористи. Відповідно, вони абсолютно не вірять от в ту паралельну реальність, яку намагається створити режим. Офіцер служби режиму вбив 4 членів командування правоохоронних органів у Бампурі Сістан, провінції Белуджистан, вибачте, 6 листопада. Іранські державні ЗМІ представили інцидент як особисту суперечку між офіцерами. Насправді, оці вбивства, які починаються офіцерами офіцерів, це, знаєте, чимось схоже на те, що відбувається серед російської армії. Аналітики говорять про те, що ось такі вбивства, вони якраз свідчать про низький моральний дух, про те, що сили режиму, вони не справляються, їх пропускна здатність, вона не дозволяє розганяти таку кількість протестів на такій значній території, тому що ми пам'ятаємо, що вони відбуваються у всіх майже провінціях Ірану кожного дня, у різноманітних містах і маленьких містечках.
І знову ж таки це говорить про те, що сили режиму, будучи іранцями, їм важко застосовувати репресії проти власних дітей, проти власних дружин, проти власних сестер, проти власних доньок. І оце моральне навантаження, моральний тиск, який здійснюється на сили режиму, на окремих працівників сил режиму, він проявляється в тому числі в таких ситуаціях, коли вони починають розстрілювати один одного. І це ще одна ознака того, що режим розкладається. У Твіттер опублікували відео з ідентифікаційною карткою члена дивізії Фатеміюн, яку знайшли протестувальники під час придушення протесту в Араку, провінція Марказі. Фатеміюн – це афганське проксі КВІРу, яке застосовував КВІР в Сирії для того, щоб допомагати репресіям режиму Асада. І це от ще одне підтвердження того, що режим починає все більше долучати до розгону протестів свої проксі. Ми вже бачили новини з приводу того, що вони залучають Хезболу до розгону, а в даному випадку ми вже бачимо, що вони залучають Фатеміюн. А це з одного боку підтверджує, що сил режиму вже не вистачає для того, щоб розганяти ці протести, а з іншого боку це підтверджує повідомлення про зростаюче дезертирство серед сил режиму, що сили режиму відмовляються застосовувати репресії і силу проти власного народу. І ця проблема вирішується тим, що режим фактично запрошує іноземні проксі для того, щоб вбивати своїх дітей. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що це також не допоможе. Ми знаємо приклади в історії, коли подібні методи застосовували режими, і це не призвело до перелому ситуації. Останнє про революцію. Щонайменш двоє невстановлених озброєних осіб напали на об'єкт КВІР у Махшахрі, провінція Хузестан. Тобто, якщо ми чули з вами до цього, що протестувальники захоплювали муніципальні будівлі, нападали на поліцейські відділки, на відділки поліції моралі, будували барикади, протестували на бізнес-об'єктах, на нафтодобувних об'єктах, золотих об'єктах, університетах, то сьогодні вже є повідомлення про те, що невстановлені озброєні особи нападають на об'єкти КВІР. Тобто це вже не просто революція, ми бачимо всередині революції такий вже прямо партизанський рух, там, де озброєні протестувальники, озброєні люди нападають на безпосередньо вже воєнні об'єкти Ірану. Тому це такий новий рівень, на який виходить іранська революція. Наступне, тепер поговоримо про випробовування КВІРом ракети. Ми знаємо, що в суботу КВІР втретє запустив ракету носій супутника, яка, за даними Вашингтону, може бути використана для запуску ядерних боєголовок.
Це перша триступенева, вибачте, ракета-носій, яка зможе розміщувати супутники вагою понад 80 кг на орбіту в 500 км від поверхні Землі. Це те, що говорить державне іранське агентство ІРНА, ну, яке, зрозуміло, може говорити правду, а може і брехати. Тому тут би я ставила під сумнів цю інформацію. Аміралі Хаджизаде, голова аерокосмічного відділу Революційної гвардії, який розробив цю ракету, заявив, що ракета буде використана для запуску іранського супутника для Міністерства телекомунікацій. Це було випробування першого суборбітального супутнику ракети, йдеться в іранських звітах. Ми бачимо, що іранський режим, не дивлячись на протести, продовжує запускати ракети і грати такими своїми мускулами. Зрозуміло, що це сприймається саме як така агресивна поведінка іранського режиму, тому що коли у тебе в країні вірує революція, ти запускаєш ракету супутника, носій супутника в космос, що це як не черговий такий виток ескалації. Вашингтон зазначає, що такі ракети, які начебто є носіями супутників, можуть використовуватися для того, щоб запускати ядерні боєголовки. Тобто та сама технологія, яка запускає супутники, та ж сама технологія може і запускати ядерні боєголовки. І, відповідно, Вашингтон вкотре попереджає світ, висловлює занепокоєння щодо того, що оці випробування Ірану, вони насправді можуть бути частиною його ядерної програми. Іран, звичайно ж, каже, що його супутникова програма, як і ядерна діяльність, спрямовані на наукові дослідження та інші цивільні програми, але, зрозуміло, хі-хі, уявляємо, іранський режим запускає ракету носій супутника в космос для наукових досліджень або цивільних програм. Зрозуміло, що це абсолютно не відповідає реальності, це якраз паралельна реальність, яку створює іранський режим. І це ще раз підкреслює нам, що оцей запуск супутників – це дійсно частина ядерної програми Ірану. Це ще одним доказом є те, як іранський режим це виправдовує. Запуски суперечать резолюції Радбезу ООН 2231 2015 року, яка закликає Іран забороняє Ірану протягом 8 років здійснювати будь-які дії, пов'язані з балістичними ракетами, спроєктованими для доставки ядерної зброї, включаючи запуски з використанням такої технології балістичних ракет, зазначив речник Держдепу Нед Прайс на останньому брифінгу. Іран, звичайно, стверджує, що він ніколи не займався розробками ядерної зброї, і тому резолюція не стосується його балістичних ракет, які Тегеран вважає важливою силою зі стримування нападів на нього та атак у відповідь. Зрозуміло, Іран ніколи не визнавав, що він розробляє ядерну зброю і навряд чи визнає. І, відповідно, він говорить, що враховуючи те, що я не виробляю ядерну зброю, то і мої ці ракети-носії супутників, вони не можуть розглядатися як порушення резолюції 2231, тому що це не ті ракети-носії, які я планую використовувати для того, щоб для доставки ядерної зброї. Але, знову ж таки, це абсолютно не відповідає дійсності. В червні 2022 року Іран провів друге випробування своєї ракети-носія, і в минулому році був перший успішний запуск ракети-носія вітчизняного виробництва, яка, за словами Тегерану, була спрямована на створення найпотужнішого ракетного двигуна. Іран, який має одну з найбільших ракетних програм на Близькому Сході, у Ірану одна з найрозвиненіших ракетних програм на Близькому Сході, мав декілька до цього невдалих запусків ракет-носіїв супутників, які він пояснював технічними проблемами. І ось випадково з минулого року його запуски ракет-носіїв стали успішними. І от з минулого року він провів три запуска ракет-носіїв супутників, і всі три запуски були успішними. Що змінилося в балістичній програмі Ірану, що всі три запуски поспіль стали успішними, на відміну від попередніх? Я думаю, що про це ми з вами дізнаємося пізніше. Поки що я не бачила, щоб висувалися якісь теорії аналітиками, ну, щонайменш після останнього запуску якихось чітких висновків про те, чому запуски стали успішними, немає. І остання тема, найбільш цікава, мабуть, вам, іранський режим визнав, що постачав Росії дрони. Звичайно, це вперше він визнав, тому що до цього він взагалі говорив, що ми дрони Росії не постачали. Але зараз він каже, що він постачав їх не після вторгнення, не після 24 лютого, не тоді, коли зазначала розвідка Сполучених Штатів, британська розвідка і так далі. А це постачання здійснювалося ще до вторгнення. Звичайно, це не відповідає дійсності, це чергова іранська брехня, але тут цікаво, тобто, дивіться, з одного боку, Іран визнає, що він постачав, і мені здається, що він визнає з двох причин. Причина номер один, тому що Іран хоче цим похвалитися, і ми вже чули, як Хаменеї говорив про те, що раніше вони говорили, що нашої програми безпілотників не існує, вони з неї глузували, а тепер вони говорять про те, що у нас такі ефективні дрони, що знищують цивільну інфраструктуру в Україні, обходять ППО там і все інше. Тобто видно, що вони хваляться своєю цією програмою безпілотників. З іншого боку, звичайно, вони не можуть це спростовувати, тому що ми знаємо, що на засіданні Радбезу ООН виступали експерти, які Надали вичерпні докази того, що ось ці залишки, уламки безпілотників, які передала Україна, цих дронів, ці відео, які є, ці фотографії, які є, що це все якраз свідчить про те, що ніяка це не герань, а це саме іранські безпілотники. Тобто спростовувати це було вже неможливо. Але при цьому, дивіться, режим не визнає, що він постачав безпілотники після 24 лютого і намагається доводити зворотнє. Чому він це робить? Я думаю, що це симбіоз, знаєте, немає однієї причини, це, звичайно, симбіоз кількох причин. Причина номер один. Режим вважає, що після того, як війна закінчиться, він зможе налагодити знов відносини з Україною, купувати продовольство, що його студенти зможуть в Україні навчатися, що він буде мати інші господарські відносини з Україною, можливо, в оборонній сфері, можливо, в сфері авіації. І, відповідно, якщо зараз він визнає, що він постачав ці безпілотники, то це зашкодить в подальшому йому після закінчення війни відновити такі широкі, глибокі відносини, ефективні, взаємовигідні відносини з Україною, які він планує відновити. Друге, я думаю, що він не хоче разом з Росією у випадку, якщо Росія зазнає поразки. Ми та впевнені, що Росія програє, але я не думаю, що Іран, звичайно, в цьому впевнений, але він все ж таки допускає, що Росія може не перемогти в цій війні. І ось якщо Росія в цій війні не переможе і Україна здобуде перемогу, звичайно, іранський режим не хоче разом з Росією виплачувати компенсації, репарації, нести відповідальність в трибуналі і так далі. А якщо він визнає, що він ці поставки робив, йому доведеться це робити. Відповідно, він намагається уникнути відповідальності після нашої перемоги, перш за все в трибуналі, в міжнародних судах. Третє. Іранський народ не підтримує допомогу Іраном Росії зброєю. І, відповідно, ще один такий визнання того, що Іран постачає ці дрони, це буде ще одним фактором подразнення для іранських протестів. Це буде ще одним таким внеском в делегітимізацію іранського режиму. І якщо можна не визнавати для того, щоб не загострювати ще в цій частині і продовжувати розповідати неправду, то іранський режим, зрозуміло, намагається це робити. Наступне, дуже важливе, це суттєво ускладнює дипломатичну стратегію Китаю, дипломатичну стратегію Пекіну. Тому що Пекіну доведеться в такому випадку, якщо Іран визнає, що він постачав Росії дрони, знов палитися на засіданні Радбезу ООН. Тобто сьогодні ми ж знаємо, що Пекін займає таку типу позицію, типу нейтральну, ми знаємо, чого коштує цей нейтралітет, але все одно він намагається створювати картинку. І ось тепер уявіть, коли іранський режим визнав, що він дійсно постачав Україні дрони, коли є безспірні докази того, що цими дронами вбивалися мирні мешканці, цивільне населення, Коли Пекін намагається на Близькому Сході будувати відносини, і найближчими днями, до речі, ми чекаємо, або найближчими тижнями, що Сі Цзіньпін відвідає Саудівську Аравію, і ми бачимо таке значне покращення відносин між Саудівською Аравією, між Мухаммедом ібн Салманом і Сі Цзіньпіном. І вони навіть спільно надають фінансову допомогу Пакистану, і вони планують багато ще різноманітних спільних проєктів. І ось в той період, коли Пекін намагається покращити відносини, збільшити свою присутність на Близькому Сході, тут така історія з іранськими дронами, це все, ви уявляєте собі, виноситься на засідання Ради безпеки ООН. І що буде робити там Пекін? Підтримувати санкції, не підтримувати, утримуватися. А що він буде говорити, коли він буде утримуватися? Що не доведено, що це іранські дрони, так Іран сам це визнав, зрозуміло. Тому це також важлива причина, чому іранський режим не визнає, що він постачав Росії дрони після вторгнення. І останнє, звичайно, це потягне за собою більш суворий контроль над санкціями. Не нові санкції. Нових санкцій Іран не боїться. У Ірана вже стільки санкцій, що йому 10 санкцій більше, 10 санкцій менше, це не страшно. Тут проблема в тому, що постачання Іраном безпілотників, воно посилює контроль за дотриманням санкцій. Тобто, якщо кілька місяців до цього Іран собі дозволяв обходити санкції різними інструментами, в тому числі використовуючи китайські компанії, в тому числі використовуючи компанії, які там знаходяться в інших регіонах, які відносяться більш лояльно до цих іранських санкцій, до їх обходу. Він використовував тактику змішування нафти, він використовував тактику приховування даних, де знаходяться його танкери з нафтою. Він продавав нафту через прокладки, через різноманітні, щоб це приховати, і купував різні технології також через прокладки, в тому числі китайські. То на сьогоднішній день ми бачимо, як Вашингтон посилює контроль за дотриманням санкцій іранських разом з Європейськими Союзами, разом з розвідками інших країн світу. Ми бачимо, як накладаються вторинні санкції на тих, хто допомагає Ірану обходити ці санкції. І вже не перший пакет вторинних санкцій було накладено за останні тижні. Тому Іран чудово розуміє, що якщо зараз він визнає, що він постачав після 24 лютого Росії безпілотники, то ще більш буде суворий режим застосований по контролю за тим, як він дотримується санкцій. І він буде все більше підставляти такі країни, знову ж таки, як Китай, які допомагають Ірану обходити санкції, під вторинні санкції все більше буде це все висвітлюватися, все більше буде комунікацій з цього приводу, все дорожче буде коштувати обходити ці санкції, відповідно, все менше грошей буде отримувати іранський режим з цього обходу і так далі. Тому, відповідно, він зацікавлений в тому, щоб не визнавати цей факт. Тому, друзі, в принципі, ми з вами обговорили всі головні новини по Ірану.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, обов'язково ставайте нашими спонсорами, пишіть коментарі і, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зручно вам, якщо отакі окремі постійні новини, окремі постійні рубрики, для прикладу, рубрику про Іран, ми будемо виносити в окремі відео, щоб їх не було в загальному вечірньому огляді. Зручно, незручно так, як краще, пишіть, давайте фідбеки для того, щоб ми могли, орієнтуючись на ваші оцінки, ставати кращими. Я вас обнімаю, гарного вам вдалого понеділка, хорошого дня, мирного неба і ще обов'язково сьогодні поговоримо. Пока!